Проблем у нас море, і якби корінь все з голови, да, і от одна з головних проблем – це все-таки те, що у нас монополізована влада. Монополізовані всі три гілки влади. Всі три гілки влади зійшлись в Офісі президента. Законодавча, виконавча і навіть судова влада. Телефонне право працювало і працює. І саме оце, слава Богу, є, ну, воно з одного боку, слава Богу, а з іншого погано, що є конкуренція між нашими спецслужбами, між, припустимо, там ГУРом, ССО, контррозвідкою військовою, але тут же є і мінус, коли йдуть підстави одні просто не беруть на проведення тої чи іншої операції, ну, в даному прикладі Курської операції, да, чомусь армія, Збройні Сили України зважили, що їм не потрібен досвід, ні досвід, ні ресурси ГУРу. І, на мій погляд, це була помилка, і помилка, яка і привела не до того результату, на який розраховували. Про ці речі я зараз не хочу говорити. Оскільки питання було про те, що скільки протримаємось, нам треба не протриматись. Ну, у нас ми протриматись можемо тільки коли переможемо. У нас екзистенційна війна. У нас затримка, навіть якщо буде затримка, да, то це тільки пауза. Це тільки зелене світло для Путіна, щоб іти далі. І він піде далі. У них менталітет ординський. Вони експортують хаос. Вони зупинятись не будуть. Тобто у нас це без всякої патетики. Війна екзистенційна. Або перемагає Україна, і тоді вже не буде імперської Росії, вона сама розвалиться. А просто самі піддані царя його скинуть за непридатністю. І якщо переможе Росія, то не буде України. України просто не буде, да? Буде кордон між там Польщею, припустимо, і Росією, але дуже короткий час. Тобто Росія піде далі і на Європу. Тому ці речі, які зрозумілі абсолютно нам, які живуть в Україні, а тим більше нам, ви з Донбасу, я з Донбасу, ми поруч з Росією жили і пережили ті роки, які зараз не вважаються чомусь війною. Да? Зараз у нас по єдиних новинах іде, що у нас там якийсь день війни, тобто у нас війна йде 3 роки. А те, що захопили тоді Донбас, що там було, що Іловайськ, Дебальцево, то так було літні прогулянки, не війна.
Все ж таки, ми вже завершили нашу розмову, але не можу втриматися і спитати, що робити, пане Павле. Влада, монополія, монополізація всіх гілок влади є проблемою, але ми нічого не можемо з цим вдіяти, адже вибори неможливі під час війни. І це якесь замкнуте коло. Ми не можемо стати ефективними, ну я роблю такий висновок з нашої розмови, з ваших слів, що ми не можемо стати ефективними в опорі руським фашистам за цієї влади, але змінити владу ми теж не можемо. Що ж нам робити?
А вибори заборонені відповідно до Конституції тільки парламентські вибори. Президентські вибори не заборонені. Президентські можна проводити. Інша проблема – представництво, війна і все зараз, коли у нас, от ми зараз з вами розмовляємо по Zoom, зараз може бути електронне голосування. І, в принципі, якщо вибори зробити не день, навіть не два, а 2 тижні, то навіть фронтовики зможуть проголосувати. Якщо зробити по, знову ж таки, електронне голосування, воно не заборонено законодавством, але ще процедури немає, то і мільйони українців, які знаходяться поза межами України, так само зможуть голосувати. Тут проблема в одному, не проблема не в війні, а в тому, що, прикриваючись війною, можна сидіти вічно. І для чого мені вибори, якщо я і зараз при владі знаходжусь?